Ви чекаєте від людини дій, а вона нічого не робить. Чому? Пару слів про вас і про загадану людину, щоб ви розуміли, чи ваше. Ви зараз на даний час знаходитесь в енергіях таких, що ви вимушені усе вести на собі самі. Тобто ви приймаєте рішення в своєму житті, ви багато працюєте в своєму житті, вам дуже тяжко все вивозити, але ви розумієте, що розраховувати вам, в принципі, немає кого, тому що немає надії на те, що люди зроблять це правильно, ну, якісь ваші задачі, що вони взагалі комусь потрібні. Тобто ви розумієте, що є таке погане прислів'я, коротше, закінчується воно на «я сам себе хороший друг». А, щось приблизно в такому, такому плані, тому що вас життя навчило, що розраховувати ви, в принципі, можете на самі себе. І тут є дійсно на що розраховувати, тому що ви розумна людина, ви працьовита, роботяща людина, і ви не боїтесь труднощів. Не те, щоб вам цього хотілося так жити, але ну, життя змусило, як то кажуть. Тепер щодо людини, яку ви загадали, щоб ви розуміли, чи ваше. Людина знаходиться перманентно у боротьбі з самим чи з самою собою. Людина хоче мати родину, але розуміє, що от ви випадаєте король і королева кубків. Тобто, що ви пара, але для того, щоб стати вам в пару, людина повинна пройти трансформацію. Тобто людина, ой, мало не збила тут все, людина повинна дуже сильно змінитись для того, щоб стати рівноцінною вам. Так, чому не діє? Тому що свого часу людина тупила, от від, відверто, вона настільки повільно рухалась до вас, настільки, ну, вона вважала, тут може, знаєте, ще бути людина земної стихії не обов'язково, просто може такі, знаєте, як кажуть, асценденти де-небудь там в якій-небудь планеті, такі, знаєте, ну, типу дів, які медленно, но уверенно, мистецтво маленьких кроків, але ті кроки були настільки маленькі, що вас це підбісило в якийсь час, і ви такі, та коротше, якщо ти так довго чухаєшся, то мені вже, в принципі, не треба. Я вам кажу <laughs> простою людською мовою. І, а людина думала, що ви завжди будете чекати, що ви завжди будете сподіватись, що ви такий вічний ждун, який, в принципі, ну, буде роками сидіти і чекати. І тут або людина вас там з іншою людиною побачила, або щось там таке запідозрила, що може у вас там хтось буде. Тут є такий натяк на те, що може дійсно навіть спостерігала. І зрозуміла, що у вас уже з іншою людиною якийсь і енергетичний, чи матеріальний, чи будь-який інший обмін. Можливо, судячи з цих карт, ви в принципі така людина, ну, от, наприклад, ви легко можете домовлятись, бо ви людина розумна, ви можете товаришувати, ви вмієте це робити, коли вам, ну, коли вам це треба, у всякому разі. Тобто ви здатні на такий, знаєте, рівноцінний енергообмін. В людини такого немає, скоріш за все, йому ще чи їй потрібно цьому вчитися, тому що людина більше здатна створювати якісь співзалежні невротичні стосунки, а на здорові стосунки вона не дуже здатна. Це якраз таки її пропрацювання чи його, ну, людини. І коли вона побачила або відчула якусь вашу взаємодію з іншими людьми, ну, чи з протилежною статтю, чи неважливо з ким, вона відчула свою непотрібність. Тобто людина на зараз зневірена у власних силах і у тому, що вона вам, в принципі, потрібна. Навіть якщо ви їй будете натякати і казати, що та ти помиляєшся, та ти мені потрібен чи потрібна, у людини вже, знаєте, людина шукала привід, чому до вас не рухатись, бо вона не готова. Людина на зараз не пройшла трансформацію. У людини може бути завчасно впевненість, що е, навіщо я написав оцю книжку, як її все одно не видадуть, якщо вона нікому не потрібна, а скільки людей пише ці книжки і нікому ніхто їх не читає. Тобто людина завчасно зневірена у ваших стосунках. Як там, я вас люблю, но я предвижу, что я вас когда-нибудь обижу, а вы обидитесь в ответ, и все опять сойдет на нет, и все закончится печально, та ну вас нафиг изначально. Ну, от, в принципі, оце лейтмотив, чому людина нічого не робить, бо вона думає, що, в принципі, у вас з іншими людьми взаємодія, і що ця людина не може вибудувати з вами оцей рівноцінний обмін, навіть якщо щось буде для цього робити, тому вона вирішує, що ну, на що я буду взагалі щось робити, якщо, дивіться, я кажу, на що я буду це робити, і витягую карту повішеного. Трішки у мене сьогодні погане освітлення. Вибачаюсь, ну головне, щоб ви мене чули. <clears throat> Повірте на слово. Тобто людина сама, тут цю людину ніх, не, не хтось повісив, вона це робить сама. Тобто, ну, це не в прямому сенсі, що людина там щось з собою зробить. <clears throat> Я сподіваюся, що не так аж все грустно.
Але факт в тому, що людина сама стопорить, тому що вона до вас то прив'язана і по повішеному, і по дияволу, але для того, щоб бути з вами, треба бути і матеріально орієнтованим, ну, не тільки на родину, треба ще заробляти кошти. Якщо це, ну, дівчата загадали чоловіка, то він думає, що у вас треба вкладатись, тому що вкладуватись, тому що ви там, наприклад, ідеальна дружина будете. Але для того, щоб ви там класно виглядали, щоб ви себе гарно почували, вам треба принести нормальні гроші. Ну, так вважає людина. Це до прикладу. Якщо хлопці дивляться, ну, то дівчата, наприклад, думають, а я, може, буду поганою дружиною, він собі знайде когось краще. Ось типу такий лейтмотив, якщо бути краткими. Хто хоче більше якихось подробиць, приходьте до тих, до кого ви поважаєте і хто вам подобається, на особисті розклади. І я вас дуже закликаю просувати україномовний контент, ну, суржикомовний в моєму випадку, тому що TikTok і всі ці платформи дуже повільно, на жаль, їх просувають. Тому я буду вам дуже вдячна, я їх ніколи не прошу, але я буду вам вдячна за лайки, репости. Всього вам найкращого!